Старіння тіла очевидне. А давайте тепер перейдемо до мозку. Із розвитком медицини у нас стає все більше шансів народити здорову дитину в 40 і дожити щасливе і активне життя до 80-90 років. Люди в 100 років повний марафон пробігають. А от Джо Байден в 78 став президентом. Людство зробило величезний стрибок за останні 250 років. І якщо в 19 сторіччі середня тривалість життя в середньому по планеті становила 35 років, то зараз в Європі, США, Японії це більше 80. Від 30 до 80 стільки ж часу. Чи 30 – це нові 20, то дискусійне питання. Але збільшення тривалості життя точно впливає на те, як ми навчаємось, як ми працюємо і які наші життєві плани.
Ми не народжуємося з тим мозком, який є у нас у дорослому віці. Наш мозок росте, розвивається, починаючи з утроби мами, і весь цей час він неймовірно пластичний. Він здатен пасивно отримувати величезну кількість знань. Ми все вбираємо як така губка, тому що мозок підлаштовується під цей світ, і так відбувається до 25 років. І існує такий міф, що далі пластичність зникає повністю. Але якби це було так, ми не були б здатні навчитись чомусь новому взагалі після 25. Тож пластичність насправді нікуди не зникає, вона просто стає меншою, мозок стає менш гнучким, і з кожним роком нам стає все важче отримувати знання пасивно. Бо в цьому просто більше немає сенсу в голові, вже все налаштовано. Але мозок все одно здатен навчитись та змінюватись навіть пасивно, якщо це необхідно. Людина, яка каже, що вона надто стара, щоб навчитись, просто не вміє навчатись. В 20 це відбувається само по собі без зусиль, а в 30 ти вже маєш робити це самостійно і розуміти, як це робити. Так, ми не можемо в 40 вивчити мову так само швидко, як ми вивчали першу в 3 роки там по 90 слів за годину. Але ми все одно здатні її вивчити, нам просто потрібні інші механізми, інші дії, щоб залучити пластичність у дорослому віці. І один з них – це робити помилки. Кожен раз, як ви робите якусь помилку, нервова система відправляє мозку такий собі сигнал, щось не працює. І після багатьох таких сигналів мозок здається і починає вносити зміни, тобто ви починаєте навчатись. Тому не здаватись при перших помилках дуже важливо при навчанні, особливо у дорослому віці. І друга – це поступовість. Молодий мозок, він пристосований до хаосу з інформації, а мозок дорослої людини вже ні. Він вже не здатен перетравити великий об'єм нових знань за раз. Та якщо ви будете навчатись маленькими шматочками, то ви зможете вивчити будь-що у будь-якому віці, і нову мову в 60, і квантову фізику. Так, це буде складніше, ніж 20, але це все одно можливо.